Вітаю, це Брейнет. Мій трьохмісячний хіатус нарешті закінчився, і я радий повернутися на YouTube. Ще й в достатньо новому амплуа. Було б краще, напевно, залетіти з якимось новим оглядом, але декілька наступних відеороликів будуть спрямовані на те, щоб перетягнути на себе неймовірну кількість дизлайків, які з'являться, очевидно, в зв'язку з переходом на українську мову. Особливо враховуючи те, що огляд Ayn Odin набрав п'ятдесят тисяч переглядів, в зв'язку з чим на канал прийшло більше трьохсот нових людей. І це тільки за останній місяць. Плани на відоси в мене не змінилися, як ви можете бачити на фоні я граю в Yakuza Dead Souls на емуляторі PlayStation три на Steam Deck. Тобто все в планах, надіюся, все буде. Плюс мені треба розкачати голос, тому що одне діло говорити в житті, а друге діло записуватись на мікрофон. Саме тому декілька наступних роликів будуть з новинами. Ну і власне, давайте вже перейдемо до них. Минулої п'ятниці нарешті вийшла Fire Emblem Engage. Я все ще не можу повірити, що анонсували її буквально недавно. А вчора я її вже допройшов. Благо відпустка моя співпала з виходом гри, а значить, буквально весь вільний час я зміг в ній провести. Думку свою з її приводу я, скоріше всього, розповім в якомусь іншому відосі, але для мене дуже інтересними стали її огляди від зарубіжної преси, тому що я шокований, наскільки багато видавництв почали нити про те, що з ігри вирізали школу. Без соціального елемента ви ніби пів гри викинули, тому наша фінальна оцінка буде всього лиш п'ять з десяти. І в цьому ж самому огляді вони кажуть, що тактична складова гри буквально одна з найсильніших в серії, але все рівно всього лише п'ять-шість з десяти, це дуже-дуже дивно для мене. Я б зміг погодитися з таким вердиктом, якщо б, наприклад, тактична складова гри залишалася все ще на рівні з трьома домами. Але ні, це ми будемо ігнорувати, тому от вам шість з десяти, завдяки чому фінальна оцінка гри складає вісімдесят один бал зі ста. І це насправді менше, ніж я очікував побачити. І звичайно, оцінки від користувачів там також дуже класні. Там мінімум третина з них це фанати трьох хатів з нулями. І в цьому плані сучасна ігрова індустрія насправді дуже дивна. Тому що якщо виходить прямий сіквел, то це значить це ді ел сі, нічого не поміняли, рескін і так далі. Ну от як в Forza Horizon п'ять було. З другої же сторони, коли виходить дійсно інша гра, в якої пріоритети на інших елементах, в якої зовсім інший настрій, то вона погана, тому що ну це не то саме, що я грав в минулій частині, я хотів більше того самого. Але ладно, харе горіти, можна поговорити про щось позитивніше. Не дивлячись на шквал критики з приводу того, що Fire Emblem Engage не така, як три халабуди, стартові її продажі все ще стали дуже хорошими. В самому гіршому випадку вони були на рівні з трьома домами. В Японії різниця була буквально в тисячу копій, тоді як за британський чарт ми точних цифр не знаємо, але вона стартувала з першого місця і знову ж таки без врахування цифрових копій. Виходячи з цього, її продажі в гіршому випадку або на рівні з трьома домами, або краще, тому що після корони процент цифрових копій, які купляють на платформі, став набагато вищим.
І я неймовірно радий за Intelligent Systems і за серію Fire Emblem. Тому що ще буквально десять років тому її планували закрити, кожна гра серії продавалася гірше, ніж попередня, а з виходом Awakening це тепер одна з флагманських серій Nintendo. А я все ще надіюся на ремейк Genealogy of the Holy War. Останні півроку я буквально в кожному випуску новин говорив в тому, що, судячи з того, що зараз робить Nintendo, вона, скоріш всього, готує випуск консолі нового покоління на початок або середину цього року. Вони перенесли фільм Маріо, а також вони перенесли Zelda Tears of the Kingdom в приблизно один часовий проміжуток. І от як краще всього захайпити вихід нового желіза, якщо у вас протягом трьох місяців виходить багатомільйонний блокбастер по вашій головній франшизі, виходить сіквел Breath of the Wild, а також, скоріше за все, нова гра по Маріо, яка буде до цього фільму так чи інакше підв'язана. І вони все ще мають шанс це нове желізо анонсувати десь в лютому або в березні. Але всі ці мої роздуми знищила їхня заява про те, що вони планують продати в цьому році більше консолей Nintendo Switch, ніж у минулому. І вони буквально нарощують виробництво. А як ми знаємо, з інвесторами не шутять, тому що інвестори можуть буквально взяти і обвалити ваші акції, якщо їм щось не сподобається. І очевидно, що ви не будете випускати залізо нового покоління і в цей же час заявляти, що ви плануєте продати консоль попереднього покоління більше, ніж в часи її актуальності. Окрім цього, так як по моїм прикидкам часу в них залишається до релізу десь чотири місяці, в інтернет вже зливали би специфікації, особливості платформи і, скоріше всього, що могли би злити навіть, напевно, якийсь корпус з фабрики, де ці пристрої і збираються. Таке було з оригінальним свічом, той же корпус Лайта злили там типа за півроку до того, як він появився на ринку, плюс приблизно те саме було з Switch о лед. А от за нову платформу ніхто навіть її концепції не знає, тому, напевно, вже треба чекати дві тисячі двадцять четвертого. Можливо, навіть середину дві тисячі двадцять четвертого, тому що я сумніваюся, що Nintendo захоче пожертвувати цим святковим сезоном, анонсувавши пристрій раніше. Це може статися тільки в тому випадку, якщо продажі Switch зараз обваляться і проб'ють дно, тоді буде сенс анонсувати наступника. В якусь дуже дивну гру зараз грає Nintendo, якщо вони хочуть на сьомому році життя платформи нарощувати її виробництво. Може, вони за цей рік хочуть побити PlayStation два по продажах, я насправді не знаю. В вересні вони звітували, що продажі заліза складають сто п'ятнадцять мільйонів, то це дуже навіть реалістично. І якщо, враховуючи цей святковий сезон, продажі перевищили сто двадцять мільйонів, і Nintendo хоче зробити весь дві тисячі двадцять третій все ще роком актуальності платформи, то ще якісь п'ятнадцять мільйонів за цей рік, і там вже за слідуючі три-чотири роки, коли у нас ніби буде Next Gen, але при цьому у нас буде продаватися ще якийсь Switch Lite або якийсь Switch Super Lite. Nintendo дійсно може добити цю цифру, і Switch стане самою продаваємою платформою всіх часів. Тому що продажі той ж PlayStation два рахувалися протягом тринадцяти років, а Switch зараз от тільки сьомий рік піде. В такому випадку мені зараз реально дуже інтересно подивитися, що з цього вийде, але звичайно жалко, що нову платформу нам все ж таки прийдеться чекати ще з рік, а то й півтора.
Скажіть стік дріфту прощавай, тому що стіки від GuliKit нарешті офіційно вийшли. Це спеціальні стіки для джойконів, які побудовані з використанням технології датчиків Холла, працюючих на магнітах. Набір з двох стіків зараз коштує в районі тридцяти євро, і ви знаєте, півлітрова банка очищувача контактів, якої мені стане на все життя і яка коштує десять євро, мені якось зручніше. І я все ще вважаю, що проблема дріфта стіків на свічі перебільшена. Вона, звичайно, існує, і це дійсно недопрацювання конструкції, що туди залітає пилюка, і стік починає дріфтувати, але капнути туди трошки очищувача контактів або навіть якогось етилового спирту, прокрутити декілька разів стік, щоб воно там все гарно розтеклося і прочистило від пилюки, ну це вже реально не так складно. А дійсно браку там не більше, ніж на інших контролерах, і він з'являється буквально в перші ж дні користування приставкою. Це я пам'ятаю, що коли Switch Lite виходив, і всі такі буквально в перший же день пишуть: ну як ви вже купили, там що там стіки дріфтять, не дріфтять. Так ніби це реально проблема із коробки. Абсолютно так само люди ще з Switch о лед істерили і реально думали, що екран там вигорає за дві години гри. І ви там побігали в якийсь Mario Odyssey, і у вас назавжди відпечатається інтерфейс. Ну і саме нове це, звичайно, витікаючий рідкий метал на PlayStation п'ять. Люди просто люблять розводити паніку по самим незначним причинам. Знову ж таки, стіки від GuliKit – це круто, я дійсно надіюся, що Nintendo в майбутньому желізі буде дійсно використовувати щось без потенціометрів, а з магнітами. Але особисто для мене цей продукт сенсу не має. Цієї п'ятниці двадцять сьомого січня на Nintendo Switch в рамках обновлення для сервісу Nintendo Switch Online, а також для Xbox вийшла GoldenEye нуль нуль сім. І люди знову ж таки недовольні, вони напевно очікували якогось ремастера там чи ремейка, я поняття не маю насправді. Тому що було буквально заявлено, що це ром на емуляторі, для Switch він доступний в емуляторі Nintendo шістдесят чотири, а на Xbox його можна пограти в Rare Collection. І, до речі, на Xbox це саме порт, але це порт точно такий же, як були в Banjo-Kazooie, в Banjo-Tooie, тобто підігнали управління під контролер Xbox і підтягнули внутрішнє розширення там до чотири ка. І люди неймовірно незадоволені. Виявляється, що шутер, який вийшов там майже тридцять років тому, зараз грається не настільки круто, як якийсь новий Halo або Call of Duty. Управління не таке, фреймрейт занадто низький, немає онлайн-мультиплеєра, на Switch він, до речі, є, тому що це вмонтована в емулятор Nintendo шістдесят чотири функція. На боксі ж є тільки локальний мультиплеєр на дивані. І виявляється, що коли люди представляли собі в голові оцей GoldenEye нуль нуль сім як найкращий шутер всіх часів, там саму круту ігру на Nintendo шістдесят чотири, виявляється, що в дві тисячі двадцять третьому році вона грається вже не настільки круто. При цьому на тому ж Switch еф пі ес дійсно підняли. В сінглплеєрній кампанії, ну це типа майже стабільні тридцять еф пі ес там з мінімальними просадками. І в мультиплеєрі на чотирьох чоловік, ну типа плюс-мінус двадцять. Тоді як на оригінальному залізі фреймрейт в GoldenEye був в районі десяти. Якщо ви дивитесь просто от в стіну, ну він може підскакував до двадцяти, в кращому випадку. Я насправді от з кожним днем не перестаю дивуватися в тому, наскільки у людей завищені очікування. Кожен раз, що б не виходило, щось їм не так. Вам показують в рекламі ром гри, Виходить ром гри, і люди такі: хм, блін, це ж ром гри, я, нап... я насправді думав, що це буде якийсь ремейк. А перед тим, як продовжити новини, так як канал я зараз практично перезапустив, мені просто необхідна ваша максимальна підтримка. Я не випускав нові відоси три місяці і, очевидно, YouTube про моє існування забув. Окрім ролика про Одіна, там реально п'ятдесят тисяч переглядів. Я в шоці, я, я очікував таке від ролика по Steam Deck, але не по Одіну. Але окрім цього, канал мертвий, я приблизно подивився там по переглядах, нічого перегляди не збирає. І тому канал потрібно оживляти, а для цього мені потрібні ваші лайки, очевидно, а також коментарі. І чим їх більше, тим, очевидно, краще. Можна було б знову ж таки завести новий канал, це правда, але так як на цьому вже є функція спільноти, що мені насправді дуже важливо, закидати його я не хочу. Подивимося, як піде і наскільки мене стане. І чим підтримки буде більше, тим краще. З урахуванням кількості україномовної аудиторії на моєму каналі, зараз моя ціль це приблизно п'ятсот-сімсот переглядів на нових роликах. І якщо ми цього доб'ємося, це буде насправді дуже-дуже круто. Ну а ми йдемо далі. Після декількох місяців мовчання Ayn продемонструвала обновлений дизайн своєї портативки Loki. Сталося це ще на початку грудня, але навіть враховуючи це, ну по факту вона б вже мала би вийти. <laughs> На жаль, не все так просто, тому що вони отримали якусь неймовірну кількість фідбеку від е, користувачів Одіна, і всі як один жалілися на маленькі стіки Одіна, що вони такі втоплені в корпус, ними незручно користуватися, з чим я не згідний, мені дуже подобаються стіки Одіна. Це буквально моя улюблена річ в дизайні цієї консолі, і завдяки втопленим стікам я можу її закинути собі просто в сумку, без боязні, що вони там дезінтегруються від тиску на них. І для його переноски мені не треба ніяких чохлів, він майже не займає місця в рюкзаку. Круто. Але Ayn все ж таки вирішили послухати всіх цих людей, і десь приблизно в жовтні вони рішили повністю переробити дизайн Loki для того, щоб помістити в його корпус ці самі повнорозмірні стіки. Через це вихід пристрою був відкладений приблизно на три місяці, тобто вони надіються почати відправляти пристрої уже в кінці березня, ну і вже настільки крутим для переноски цей пристрій не стане. Приставка стала на два сантиметри ширшою і на два міліметри вищою, ніж Odin. І в цілому новий дизайн мені все рівно дуже-дуже сильно подобається. По-перше, вони перемістили кнопки Start і Select в найзручніші для них місця. По-друге, динаміки переїхали на передню панель, і це неймовірно круте покращення. Коли динаміки знизу пристрою, вони працюють десь вниз, вам в ноги або в стіл, тоді як з фронтальних звук йде прямо на вас, і це набагато краще. Це буквально моє саме любиме дизайнерське рішення в Steam Deck. Ну, єдине дизайнерське рішення в Steam Deck, яке мені подобається насправді. Плюс, за рахунок того, що пристрій став на сантиметр довше з кожної сторони, органи управління змогли змістити по діагоналі. І це в рази зручніше, ніж коли вони розміщені прямою лінією. Тому що замість того, щоб перехватувати пристрій, ви можете просто змістити великий палець. Ну і саме основне, то ради чого це все затівалось, це повнорозмірні великі стіки. І в геймплейних демонстраціях дійсно видно, що це буде неймовірно зручно.
А проблеми транспортування й так вирішує комплектний кейс. Я тільки надіюся, що він не буде настільки товстим, як кейс Steam Deck. Ну і в кінці кінців це все ще достатньо компактний пристрій, він все ще менший, ніж оригінальний Switch. Я все ще був би не проти получити свій пристрій вчасно, тобто місяць тому, але в дизайні Одіна, з другої ж сторони я отримаю набагато кращий продукт, але за ті ж самі гроші, тому я зовсім не проти. А возити з собою на роботу я все рівно продовжу Одіна, банально тому, що він на Android, там арм процесор і він тримає зарядку десять годин гри. Тоді як з Loki я зможу вижити ну максимум години чотири в якомусь симуляторі Game Boy Advance. Про великі ігри я взагалі мовчу, це будуть скоріше всього що години дві. Так що для мене це скоріше за все буде чисто хатний пристрій, на якому я буду проходити ігри з Xbox Game Pass в портативі. Але не одними Ayn єдиними, тому що зовсім недавно, буквально декілька днів назад, Aya Neo провела чергову конференцію, в якій зосередилася на продуктах, які вони хочуть випустити в дві тисячі двадцять третьому році. Серед них Aya Neo Air Plus, яка мала вийти ще в минулому році, але її випуск був відкладений через те, що Aya хотіла зосередитися на випуску Aya Neo два і Geek, Aya Neo Slide, портативка слайдер з Ryzen семитисячної серії, тобто Next Gen, хоча, скоріше всього, там буде просто заребренджений шість вісімсот ю, а також Aya Neo Pocket Air. Перша приставка цієї компанії на Android і очевидний конкурент Odin. Це буквально Aya Neo Air, але з ей ар ем-чіпом і на Android. Не знаю, яке залізо вони там виберуть, надіюсь, буде щось потужне на рівні вісімсот шістдесят п'ятого Snapdragon мінімум, а по-хорошому якийсь вісім Gen один хоча б, тому що в нас на ринок виходить Razer Edge з аналогом вісімсот вісімдесят восьмого Snapdragon всередині і з ціною від чотириста доларів. І враховуючи те, що там більший екран і він ще й там сто двадцять герц, і враховуючи те, що скоріше всього ціна на Pocket Air буде не меншою, тому що це все ж таки преміум бренд, Aya Neo просто не можуть поставити всередину щось гірше. Але пристрій дійсно дуже інтересний і я надіюся на достойний продукт. Але самим інтересним продуктом для мене все ще являється Aya Neo Flip, розкладушка по типу три ді ес з потужним залізом. З її приводу нічого не розказали, скоріше всього, що вона вийде вже в наступному році, показали тільки кусочок рендера. Ну і під кінець Aya Neo Next два. Перша портативка на ринку з дискретною графікою. Я думаю, в кращому випадку туди впхають якусь ар ті екс сорок п'ятдесят. Це буде супер велика штука з розміром екрану більше восьми дюймів, вона буде неймовірно товста і неймовірно важка, тому що цю дискретну джі пі ю ще треба чимось годувати, і акумулятор для неї має бути колосальним. Але цей пристрій, як і Aya Neo Flip, вийде в наступному році. Ну а на цьому по новинах на сьогодні все. Я неймовірно радий повернутися на YouTube, і я надіюся, що ви так само раді тому, що я повернувся. Почуємося приблизно через тиждень. До зустрічі!